Цими вихідними до кінно-спортивного клубу «Еквікор» з'їхались вершники та їхні підопічні з усієї країни. Це всеукраїнські змагання з кінного спорту.
Сьогодні ми бачимо конкур подолання перешкод висотою 1 метр. Також пізніше будуть ще три дисципліни. Учасники практично з усіх регіонів України, особливо з тих регіонів, які традиційно були сильні у кінному спорті. Це схід, центр нашої держави, зокрема Чернігівщина, Дніпропетровщина, Харків.
До нас приїхало близько більше ніж 150 коней з 17 регіонів України. Якщо в комплексі, то участь приймає близько 200 спортивних пар кінь плюс вершник. Перед тим, як виїхати на маршрут, спортсмени виходять пішки на поле без коней і вивчають схему маршруту. В них є певний час, вони по ній йдуть і вони також дивляться відстані, які стоять між бар'єрами, для того, щоб знати в майбутньому, як їх подолати.
Вершнику потрібно проїхати маршрут якомога швидше та перестрибнути перешкоди, не збивши їх. Якщо ж кінь збиває бар'єр, це 4 штрафні очки. Перемагає той, хто пройшов маршрут найшвидше та збив найменше перешкод.